Новини на телеканалі «Еспресо». Я Леся Вакулюк. І далі про головне на цю хвилину. Уранці під час повітряної тривоги пролунали вибухи на Сумщині. У повітряних силах застерігали через загрозу балістики. Моніторингові канали писали про ймовірний удар ракетами «Циркон». Наслідки ще уточнюють. А в Києві троє людей загинули через нічну атаку ворога. Також зросла кількість постраждалих через масований нічний обстріл столиці. Відомо про двадцять шість поранених. Серед них вагітна жінка та двоє дітей, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Практично в усіх районах столиці зафіксували влучання у житлові будинки. У Деснянському районі спалахнула пожежа в багатоповерхівці. Там, саме там загинула людина. Одного пораненого деблокували з-під завалів. У Дніпровському горіли дві квартири у п'ятиповерхівці. За іншою адресою частково зруйнована оселя. Також палали дерев'яні будинки спортивної бази. У Дарницькому районі міста сталося займання на території школи. У Солом'янському спалахнув дах житлового будинку. У Голосіївському падіння уламків на території лікарні. За іншою адресою горіла будівля. На місцях атак працюють усі екстрені служби. Під ворожим вогнем перебувала й Київщина. Наразі в області постраждали шестеро людей, серед них одна дитина, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, у Фастівському районі отримав поранення сорокарічний чоловік з множинними ранами плеча, його ушпиталили. У Вишгородському районі постраждали троє людей, зокрема, у семирічної дитини травма обличчя. Також у Білій Церкві з опіками ушпиталили пораненого. Загалом наслідки ворожої атаки зафіксували у п'яти районах. Під ударом приватні будинки, складські та виробничі приміщення. І чотири людини загинули унаслідок російських атак по Запорізькому та Пологівському районах, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом упродовж доби окупанти завдали понад сімсот ударів по двадцяти населених пунктах. Зокрема, вгатили з авіації, ер ес зе ве та артилерії. Відомо про майже два десятки понищених осель, господарських будівель та автомобілів. Дніпропетровщину вночі російська армія атакувала безпілотниками. В Петропавлівській громаді спалахнула пожежа. Понівечена інфраструктура, про це інформують в обласній військовій адміністрації. Бив ворог і по Нікопольщині, застосовуючи артилерію та еф пі ві-дрони. Потерпали Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Про поранених наразі не повідомляють. І під ворожим обстрілом уночі перебувала і Черкащина. Унаслідок російської атаки понищені приватні будинки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зокрема, в Черкаському районі пошкоджені вікна і покрівлі щонайменше дванадцяти приватних осель і господарських споруд, лінії електропередачі та газова труба. В Золотоніському та Уманському понівечені житлові будинки і автомобілі. Без постраждалих минулося.
Кіровоградщину уночі також обстріляли окупанти. В Новоукраїнському районі пошкоджена лінія електропередачі, сповістили в обласній військовій адміністрації. Без світла залишилося шістнадцять населених пунктів та частково Новоукраїнка. Коли повернуть електроенергію, поки не повідомляють. І вибухи вночі пролунали в російському Саратові після атаки дронів. Там спалахнула пожежа. Місцеві повідомляють, що горить нафтопереробний завод. Місцева влада вже підтвердила атаку безпілотників. За офіційною інформацією, зафіксовані пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. А в Новоросійську горить Шесхаріс, великий експортний нафтовий термінал поблизу порту. Пишуть місцеві ЗМІ. Це стратегічно важливий вузол для експорту російської нафти через російське море. Ще одного підлітка з мамою вдалося врятувати з тимчасово окупованої території України, повідомили в Офісі президента. сімнадцятирічний хлопець провів понад три роки в атмосфері постійного тиску окупаційної влади та страху примусової мобілізації до армії країни-терористки. Російські військові регулярно ходили по домівках, перевіряли документи, проводили обшуки і допити. Навіть говорити українською було небезпечно. Проте хлопець все одно навчався онлайн в українському коледжі. Нині він удома. Президент США Дональд Трамп віддав наказ про початок операції проти наркокартелів «Південний спис». Про це написав очільник Пентагону Піт Гегсет у соцмережі Ікс. І додав, що ця місія, очолювана об'єднаною оперативною групою Південним командуванням Збройних сил США, захищає країну від наркотиків. Більше подробиць поки не повідомляють. Телеканал «Еспресо» і благодійний фонд «Весна» просять вас долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для одразу кількох підрозділів. Це і третя штурмова, і сорок сьома, і сто десята, і сто п'ятдесят дев'ята механізована бригади. Збираємо на дрони, реби та пікапи. Без цього всього виконання бойових завдань сьогодні неможливо. А до того ж, це шанс для наших військових повернутися живими. Мета велика – шість мільйонів гривень. Давайте це зробимо і захистимо тих, хто захищає нас із вами. І це всі новини на цю хвилину. Далі працюватиме інформаційний маратон на телеканалі «Еспресо», тож залишайтеся.